Чи впливає мінет на те, як буде, е, носитися філер в губах? Можна так сказати? Чи, чи як правильно?
Да.
<laughs>
Головне, щоб було зрозуміло всім.
Так, так, так.
Так, це впливає і дуже сильно впливає. В таких дівчат менше втримається ефект. Так?
Мгм.
Чому? Тому що ми більше ними користуємося. І, звичайно ж, це про міграції. Які б класні, шикарні губи не були від природи.
Мгм.
Філер – це не цемент, це така желеобразна структура, і вона подвижна.
Мгм.
І, звичайно, якщо ними багато користуватися, то е, більше відсотків того, що буде міграція. Є е, локальна зачистка, тобто там, де є міграція, це частково прибирається, сам філер з губ не прибирається, а сам іменно частково. Е, чиститься там один-два рази на рік, і дівчинка користується <laughs> ними собі далі.
<laughs> Ви, ви як часто робите собі корекції?
Ну, я зачищаюсь два рази в рік.
Ну, загалом так, чоловіки хочуть, щоб було приємно, давайте гроші для того, щоб жінка йшла і кори-, коригувала собі губки.
Цим займаються всі, розумієте?
Так, сто відсотків.
І якщо ви це робити не будете, то вашому чоловіку хтось другий буде це робити.